Всім привіт! З вами я, v!katori, і це вже нова серія. Уху! Знов! Чому я тут лежу? Тому що я щось наробила. Але не буду казати, що іменно, тому що я не хочу вам робити спойлери. Сп- Якщо ви не знаєте, що таке спойлери, то це коли людина каже все наперед, і вже якось неінтересно дивитися відосик. Тому, будь ласка, за це підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поставте ще колокольчик і підпишіться на мій телеграм-канал. Ось він. А якщо, а якщо вам лень наводити Q R-код, або у вас немає другого телефону, то це не проблема. Ви можете прийти по е, в цьому коментарі під цю серію. Ви можете знайти ссылочку на мій телеграм-канал, якщо вам леньки. Ну все, до скорых встреч. Всім па-па-па-па! Дивіться нову серію. Приятного перегляду. Та ті, хто кушає, приятного апетиту.
Тысячу баксов.
В прошлых роликах я не выигрывал, но сегодня я настроен решительно.
Я двухкратный чемпион этой рубрики, ну и сегодня, думаю, будет не исключение.
О, мам.
Погнали выбирать категорию.
Мам, привет. О, доця, привіт. Як в тебе справи? Я тобі хотіла розказати гарну новину про те, що ти себе дуже гарно поводила і вже кілька днів ти нічого не начудила, слава Богу. Ту-ту-ту. І хотіла я тебе нахвалити цим і сказати, що ти дуже молодець. А ще я хотіла тобі сказати хорошу новину. Ну і яка це, мам, новина гарна? Новина про те, що ти зараз будеш у шоці. Готова? Угу. Хм. Про те, що ми їдемо на море. На море? Да, мама, на море. Я купила нам вже білети, і ми вже виїжджаємо через три дні. Через три дні? Наконец-то! Ой. Та, так, мама, ти тут не роняй планшети, бо то, що ми їдемо на море, це не означає, що ти будеш щось чудити, я буду добра. Давай все, вещи собирай, чи я потім соберу. Собирайся, коротше, що ти хочеш зібрати, і в чемодан. Все, я пішла. Їсти поки що варити. Пельмені твої улюблені. Все, я пішла. Ще й пельмені. Уф, сюда просто. На радостях потрібно щось зробити. Наприклад, пограти в Roblox.
Так, тут у вас ответственный момент. Так, так, так. Ні! Ні, ні, ні. Ні, я не спаду! Де там? Що я наробила? Що я наробила? Я, походу, вікно розбила. Що мені зробити? Возьму скотч, короче. Так. Во, скотч. А нормально пойдет, короче. Так. Я підходжу додому. Ой. Там що, щось розбилося? А ну-ка, що це таке?